У Китаї заявили важливу заяву про кризу між Росією та Україною. Міністр закордонних справ Китаю Ван Ї заявив, що процес врегулювання кризи між Росією та Україною зараз перебуває на вирішальному етапі. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. За даними джерела з китайського ем зе ес, Ван Ї провів телефонну розмову зі спецпомічником президента Бразилії з міжнародних питань Селсо Аморімом. Зокрема, сторони обмінялися думками щодо кризи в Україні. Очільник ем зе ес Китаю зазначив, що процес врегулювання кризи зараз перебуває на вирішальному етапі. Росія та Україна зробили важливий крок уперед, розпочавши переговори. Процес врегулювання кризи зараз перебуває на вирішальному етапі, сказав Ван Ї. Він також сказав, що Китай з Пакистаном можуть продовжувати підтримувати зв'язок і докладати разом зусиль для просування групи друзів миру задля подальшого зближення консенсусу глобального півдня щодо припинення вогню, припинення війни, переконання у необхідності миру і сприяння переговорам, щоб зіграти свою роль у політичному врегулюванні кризи. Нагадаємо, восьмого серпня спливає термін ультиматуму, який президент США Дональд Трамп висунув Росії, аби Москва уклала з Україною мирну угоду, у іншому разі санкції. За даними близьких до Кремля джерел Reuters, президент Росії Володимир Путін не збирається погоджуватися на ультиматум Трампа. Диктатор надалі прагне повного захоплення чотирьох областей України, перш ніж розпочати будь-які переговори про мир. Президент України Володимир Зеленський нагадує, напередодні Київ пропонував Москві багато різних форматів негайного припинення вогню, але Путін щоразу відкидав будь-яку можливість миру. Ми говорили та пропонували Росію тишу у небі, відсутність таких ударів ракет і дронів, і загалом по цивільній інфраструктурі, і конкретно відсутність ударів по енергетиці. Усе це порушувалося росіянами. Причому дуже цинічно. Навіть коли вони не били шахедами, вони били просто по енергетичному обладнанню та трансформаторах. Зеленський нагадав, що жодного дня повномасштабного вторгнення росіяни не припиняли терору проти цивільних, і жодного дня вони не давали реальної повної тиші на фронті. Він наголосив, що першопричиною війни є лише бажання росіян контролювати життя сусідів, підкорювати і убивати.
Якби не це, війни б не було. Дуже важливо, щоб в Москві почали зважати на тиск світу, на тиск Сполучених Штатів, на загрозу більш жорстких санкцій за війну. І дійсно один з ключових санкційних треків проти російської нафти. Щоб Росія пішла на мир, у неї мають закінчитися гроші на цю війну, підсумовує президент України.